Доброго дня. Загальний розклад. Які зміни відбудуться? Ви тривалий час думаєте, як вам досягнути результативності, покращити ситуацію відносно фінансів, матеріального, або як вам реалізувати якийсь проєкт. Думаєте, є внутрішній конфлікт. Аналізуєте, думаєте, внутрішній конфлікт не від того, що ви не погоджуєтеся з самою ситуацією, а від того, що ви не здобуваєте для себе розуміння, як вам діяти, в яке нове починання, або як вчиняти, як проявитися, щоб реалізуватись і в подальшому досягнути результативності. Якщо це стосується, наприклад, взаємовідносин стосунків, і на даний момент є така ситуація, що ви розумієте, вам потрібно концентруватися, вам потрібно керувати своїм життям і концентрувати свою увагу саме на ситуації, вам потрібно діяти. Яким би цей шлях не був, і навіть якщо ви вкладаєтеся в дане нове починання, в даний проєкт, а не отримуєте результату, але продовжувати шлях потрібно. Можливо, певний період є негативні маніпуляції з боку чоловіка, який не бажає, щоб ви переключали увагу і концентрувалися саме на власній реалізації. Ну, говорять, що вам не потрібно знаходитись в внутрішньому роздраві, вам не потрібно мати оцей внутрішній конфлікт. Здобути для себе розуміння і концентруйтеся саме на тому виборі, на тій цілі, яку ви бажаєте досягнути, незважаючи ні на що і ні на кого. Незважаючи на те, що, можливо, хтось вам буде доводити, що ви не отримаєте результату того, на який розраховуєте. А вам говорять, як по відношенню до вашого оточення, так і по відношенню загалом до ситуації, проявіть внутрішній стержень, силу волі, силу духу і дійте. І ви досягнете результат. Ви отримаєте те, чого бажаєте. Хто б як не діяв? Негативними маніпуляціями, негативним проявом, порадами, власне, на думку вашого оточення, які своєчасні, це вони так думають. Але хто, як не ви, ясно розуміє для себе, як вчиняти. Так от здобути для себе чітке розуміння, ясність по відношенню до ситуації. І згодом Якщо ви будете проявлятися, якщо ви будете самодостатньою, цілеспрямованою людиною по відношенню до проєкту, починання, нового починання, власної справи, бізнесу, реалізації, то вам вдасться покращити фінансовий і матеріальний саме стан благополуччя і достатку досягнути. Не всім в вашому оточенні буде подобатись ваш вибір, ваша самодостатність і цілеспрямованість по відношенню до даного проекту, даного починання, даної справи. Ви мудра людина, ви повинні розуміти, що, власне, по відношенню до вашого оточення ви повинні відсікати. Вами ніхто не повинен керувати і маніпулювати, і використовувати вас ради, заради власного благополуччя й достатку. Використовувати тому, що дана людина от бачить для себе ситуацію саме такою. Але це не ваш вибір, а робити вибір вам. Вищі сили радять не бути жертвою, власне, свого оточення, а ви будете мати шанс, можливість на покращення ситуації загалом в своєму житті. Навіть якщо це і стосунки. Є інформація, що у вас є стосунки, можливо, навіть це родина, але в даних стосунках ви не маєте того щастя, радості і благополуччя, хоча ви вже тривалий час одружені. На даний момент є підвішена ситуація. Немає взаєморозуміння або немає з боку чоловіка позитивного прояву. Людина маніпулює, бажає вибудовувати стосунки так, як він їх бачить, і не йде на компроміс. Вам говорять, що ви мудра людина, але мудрість не повинна приводити вас в жертву і в підвішену ситуацію. Ви не повинні собою жертвувати. Вищі сили говорять, що таким чином шансу можливості на благополуччя і достаток, саме безпосередньо в стосунках в особистому житті, ви не досягнете. Концентруйтеся на власних справах. І в процесі ситуація, шанс, можливість ви отримаєте на покращення ситуації, ви здобудете для себе розуміння або підказку від вищих сил, або як подарунок шанс. Якщо ви не маєте саме на даний момент партнера, то ситуація в особистому житті покращиться. І загалом ви в подальшому досягнете щастя, радості, благополуччя і достатку. І не лише відносно власної реалізації, реалізації проєкту фінансово і матеріального, а й в особистому житті. Двійка кубків.
Рівновага, як і в особистому житті покращиться ситуація, так і відносно реалізації. Тобто буде баланс в вашому житті загалом. Хоча, можливо, на даний момент ви навіть і не розумієте, яким чином. Вам надається інформація, що ви не знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації і не знаходились в негативному емоційному стані, і не зливали ресурс, а щоб розуміли, що ситуація покращиться, не потрібно внутрішнього конфлікту, не потрібно переливати з пустого в порожнє, не потрібно зливати ресурс. Навпаки, майте розуміння, навчайтесь, отримуйте інформацію, відпочивайте, наповнюйтеся ресурсно, і в подальшому для вас відкриються можливості насамперед, ви відчуєте позитивні зміни, можливості, шанси відкриються для вас, шляхи. А це буде саме ознаком того, що ви в протистоянні, в боротьбі саме з тими людьми, які тривалий час негативно впливали на ваше життя, що ви перемогли. Відкриття шляхів. Здобудете шанс, можливість на покращення ситуації. Тому вам і радять все ж таки знаходитись в рівновазі, балансі. Якби на даний момент не складалися обставини, згодом зміни відбудуться. Як в сфері реалізації, як відносно фінансово-матеріального благополуччя достатку, так і в особистому житті. Все залежить насамперед від того, яка ситуація у вас на даний момент, але те, що порада від вищих сил по відношенню до вашої ситуації, якщо, наприклад, ви саме та людина, яка працює, яка вкладається, яка на даний момент турбується саме про якийсь проєкт, а насамперед по відношенню до благополуччя і достатку, як покращити ситуацію, як досягнути результативності в своєму житті. От саме для цієї людини по даному розкладу вищі сили надають інформацію, що ви досягнете результату, того, якого бажаєте, того, якого прагнете. Але ніхто не говорить про те, що вам не потрібно буде проявлятись, діяти. Відносно особистого життя і стосунків, ну вам потрібно працювати над стосунками, вам не потрібно відсікати або не спілкуватися з даною людиною, навіть якщо ви на даний момент, можливо, і не маєте спільної мови. Ви повинні робити висновки, ви повинні йти одне одному назустріч, ви повинні розуміти, що якщо ви бажаєте бути насамперед з даною людиною, то потрібно йти на компроміс. Якщо дана людина також буде йти на компроміс, якщо ні, то якою би ситуація не була, тобто по відношенню до ваших стосунків, продовжувати взаємодіяти з людиною, яка не бажає вкладатися в дані стосунки, ну це пірова перемога для вас, от безпосередньо, що це не той результат, якого ви можете досягнути. Тому ви повинні робити вірні висновки. Якщо людина не бажає працювати, якщо людина бажає йти іншим шляхом, То відпускайте, зцілюйте свою ситуацію. Ви повинні чітко розуміти для себе. Кожний робить свій вибір, і кожний ясно розуміє, який він вибір робить. І кожен повинен бути готовий до результату, який він в подальшому отримає, навіть якщо він буде негативний, але це вже результат на підставі того вибору, який зробить людина, хто б це не був. Загалом у вас є перспективи на покращення ситуації і на досягнення результативності. Дякую.